Вітаю кожного! Почався рік, дві тисячі двадцять п'ятий рік від народження Ісуса Христа. Багато святкують Різдво, Новий рік, але так і не пізнали таємницю. Що ж сталося? Ісус Христос прийшов на землю, і багато хто дивився просто на плоть, але всередині цієї плоті був дух самого Пана Бога. Сам Бог прийшов на цю землю в образі Ісуса Христа. І коли фарисеї кричали, обурювалися і говорили Ісусу: як ти міг бачити Авраама, батька нашого, він був тисячу років тому, а тобі навіть і п'ятдесят років немає, і ти говориш, що бачив Авраама. А Ісус говорив, говорив: перший, ніж був Авраам, я є сущий, вічно існуючий. Тому Ісус створив людину, Адама, спілкувався з Авраамом, спілкувався з Мойсеєм. І у Новому Завіті ми чуємо, що народився нам рятівник, який є Господь.